Травма зуба виникає точно по тій самій причині, що й травма руки, ноги, голови і будь-чого. Необережність. Якщо після травми зуба ви побачили будь-яку деформацію, будь-яку зміну кольору, якусь тріщинку, скол, однозначно рекомендовано звернутися до стоматолога. Якщо відчуваєте біль, яка пульсує і не проходить, треба звернутися до стоматолога. Потемнів зуб, треба звернутися до стоматолога. Це само не проходить. Перше, що ми робимо, коли ми отримуємо травму, ми оглядаємо місце травми. Якщо ми вдарилися рукою, ми дивимося, чи в нас там немає пошкоджень. Все те саме ми робимо, коли у нас є, не дай Боже, травма зуба. Ми перш за все, що ми робимо? Ми йдемо до дзеркала. Якщо ми в дзеркалі побачили будь-яку зміну в тій ділянці, яку ми травмували, і яка пошкодила зуб, однозначно треба звернутися до стоматолога. Якщо біль не проходить більше 5 хвилин, вам потрібно йти до стоматолога. Будь-який біль терпіти не потрібно. Завжди краще прийняти знеболення, і тоді у вас буде принаймні та пауза, яка дасть вам можливість спокійно думати, спокійно приймати рішення, не думати про біль, а думати про те, що робити. Якщо це травма зуба, треба йти до стоматолога. Анальгетик дасть вам просто можливість тверезо оцінити ситуацію.